В ефірі Evening News у студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та серці Києві говоримо просто зараз. У Києві може з'явитися нова гілка метро, але це швидше погана новина. Голова громадської організації Офісу трансформації Максим Бахматов розповів, що закритий нині тунель між станціями Деміївська і Либідська не просто аварійний. Можливо, його доведеться закрити взагалі, а натомість будувати інший. Якщо виявиться, що ділянку не можна відновити, то доїхати з Теремків до центру без пересадок кияни зможуть щонайменше років через 5, попередив урбаніст. А ще нагадав, що найближчим часом столиці слід очікувати проблем із аварійним мостом метро. Мовляв, те, що він все ще стоїть, можна назвати лише дивом. Більш оптимістичні прогнози у голови постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету Андрія Вітренка. Ексклюзивно в ефірі Ukraine World News посадовець висловив припущення, коли все ж таки будуть відремонтовані тунелі синьої гілки метро.
Там зараз відбувається лише ще йдуть проєктно-вишукувальні роботи, тобто відбувається науковий супровід проєктування. Зараз, але хочу також сказати, що навіть незважаючи на те, що туди були залучені незалежні наукові організації, наукові інститути, ці наукові організації не отримали всіх документів, які десь ховаються в київському метрополітені та в КМДА. Тобто навіть звіт і ПКД вони проєктно-кошторисну документацію не можуть зробити, бо немає всіх документів. Я вважаю, що нас чекає не 6 місяців, а більше, ніж рік на ремонт цієї.
Проте, звідки Київ має брати гроші на відновлення інфраструктури, якщо муніципальний транспорт несе місту лише збитки? Громадські активісти порахували, через рішення про зупинку транспорту під час повітряних тривог столиця недоотримує майже 9 мільйонів гривень щогодини. Тобто, якщо порахувати весь час вимушеного простою громадського транспорту, виходить, що з початку повномасштабної війни Київ втратив майже 10 мільярдів гривень. Торік у Києві тривоги в період із 5 ранку до 23 години вечора тривали сумарно 631 годину. Це все одно, що транспорт у Києві взагалі не їздив би цілий місяць. Прибутки одного лише метрополітену порівняно з 2022 впали на 370 мільйонів гривень. Понад 93 мільйони гривень цього року планує витратити Київзеленбуд на спецтехніку, транспорт і техніку для догляду за зеленими зонами міста. Таку суму заклали в затверджений раніше трирічний план. Серед найдорожчих закупівель цього року Екскаватори на 16 мільйонів гривень, телескопічні автопідіймачі на 20 мільйонів і 4 вантажівки за 14 мільйонів гривень. Крім того, у планах зеленбудівців створити 10 скверів, а ще сучасний тепличний комплекс і реєстр посадкового матеріалу. Крім того, витратитися хочуть на те, щоб залучити більше нових спеціалістів і поширювати рекламу в інтернеті. У свою чергу пропонуємо Київзеленбуду створити ще й реєстр знищених скверів або ж таких, що були передані під забудову. У районі літературного скверу почнуть будувати чергову висотку. Наприкінці минулого року земельна комісія передала ділянку в цій зеленій зоні під будівництво й обслуговування житлового будинку. Раніше Київрада вже передала частину цього ж скверу, щоб облаштувати заїзди та виїзди з паркінгу майбутнього ЖК. Сквер на перетині вулиць Гончара й Коцюбинського у середмісті Києва буквально просякнутий духом письменства. За останні півтора століття навколо жили чимало літераторів. Протести місцевих мешканців за збереження зеленої зони тривають тут із 2012 року. Споживання електроенергії в Україні за останню добу знизилося, але залишається найвищим за опалювальний період. Про це розповіли в Укренерго. Пояснюють, споживання зменшилося на 2,5% завдяки тому, що температура на вулиці зросла з мінус 10 до мінус 5 градусів. Проте уникнути дефіциту в енергосистемі все ж не вдалося. Сьогодні він становив 1%. Попри те, що блекаутів вдається уникати, Київ готується до всіх можливих сценаріїв. Зокрема, й розгортає так звані пункти незламності. Скільки їх уже відкрили, скільки можна відкрити ще за потреби, ексклюзивно в ефірі Ukraine World News розповів голова Оболонської райдержадміністрації Кирило Фесик.
В Оболонському районі на балансі, на базі комунальних закладів створено 83 пункти незламності. Вони всі працюють, всі забезпечені всім необхідним, визначені там коменданти. І в такому режимі ми фактично перебуваємо всю зиму і чекаємо на будь-які ускладнення, будь-які екстраординарні події. Налагоджена система комунікації, зв'язку, є там система автономного інтернету, є там система опалення, деякий запас харчів. Ну і головне бажання і розуміння людей, як реагувати на ті чи інші ситуації, оскільки досвід минулого року, повірте, такий досвід ніде навчитися не можна, можна отримати лише шляхом проходження тих чи інших екстраординарних подій. Але ці 83 – це цифра лише тих, які на базі комунальних закладів. А реально є ще на базі бізнесу багато-багато є ще ресурсів, які можна розгорнути в залежності від масштабу подій.
Йому назавжди 33. Він міг описати перемогу України, але історія напише про нього. 2014 року пішов на війну добровольцем. Потім працював у центрі реабілітації та реадаптації. Допомагав побратимам повернутися до цивільного життя. У лютому 2022-го повернувся до лав ЗСУ. Писав вірші та прозу, мав незавершений роман. 7 січня в боротьбі за українську землю загинув ще один герой – Максим Далі Кривцов. У Києві прощалися із захисником.
Віддати останню шану воїну і поету в столиці прийшли багато людей. Прощалися із полеглим на колінах. Панахиду відслужили в Михайлівському Золотоверхому соборі. Прийшли близькі Максима Кривцова, його побратими і ті, хто раніше навіть його не знав. Із храму похоронна процесія вирушила на Майдан Незалежності. Кортеж із труною проїхав вулицями Києва.
Закінчив Київську академію мистецтв. Обожнює картини Босха та свого п'ятирічного племінника.
Максим Кривцов був учасником Революції Гідності, а з початком збройної агресії росіян на сході України добровольцем став до лав правого сектору. Згодом воював у Нацгвардії. У 2019-му він повернувся до цивільного життя та з початком повномасштабної війни знову взяв до рук зброю.
З ним було дуже легко служити. Знаєте чому? Тому що він був зразу хоробрий, він не боявся нічого. По крайній мірі, ну, мені здається, що він не робив вигляд, що він не боїться, він просто не боявся.
Хто з ним де не взаємодіяв на фронті, в горах, будь-де, це просто надійність. От єдине таке враження завжди фінальне було. Людина ніколи не нила, першою йшла. Тобто весь рік це на будь-яке завдання він йшов першим, тобто зголошувався першим і, відповідно, один кулемет – це завжди дуже серйозний аргумент на виході.
Та навіть на фронті Максим не припиняв писати вірші, ділився ними у своїх соцмережах.
Ми повертаємось із завданням, втомлені та порожні. Що ввімкнути, запитую. Та ту, що грала в бійцівському клубі, відповідають мені.
Минулого жовтня Максимові вірші вийшли окремою книжкою. Над збірку він працював понад рік. У ній не лише його поезії, а й фото, зняті на плівкову камеру. Вони, а ще записи від руки, стали ілюстраціями. Перша презентація книжки відбулася в дитячому таборі відпочинку.
Студенти зробили малюнки на його вірші, і він казав: диви, яка класна була б збірка. Тобто він вже розповідав, що він має вже відкладені вірші на іншу збірку, але хоча б тільки ця вийшла, він дуже сподівався на цю. І дуже важко, що він не зміг побувати на різних презентаціях цієї збірки.
Із Києва труна з Максимом Кривцовим вирушила до Рівного. Завтра із загиблим воїном прощатимуться земляки. У рідному місті його й поховають.
Ukraine World News висловлює щирі співчуття родним та близьким загиблого героя. Мистецтво на тлі війни. В Ірпені біля руїн Центрального будинку культури встановили скульптуру японського митця Йошио Ягі. За допомогою арт-об'єкту хочуть привернути увагу світу до зруйнованої культури. Твір має назву «Простір медитації для монаха». Робота, за словами скульптора, символізує шлях ченця до келії, який підіймається для медитації сходами по скелі. Офіційну скульптуру відкриють 16 січня. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.